Доброго дня, вітаю всіх на моєму каналі. Йде поклейка ротора генератора триста сімнадцятий діаметр. Магніти взяв, був тридцять на п'ятдесят на тридцять на десять, але брав на інший ротор на сто вісімдесят п'ять діаметр ротора. Таке ж залізо брав, але достав залізо, підвернулося триста сімнадцять діаметр, взяв це залізо, тому магніти не зовсім підійшли мені, і я вирішив зробити таке, рішив зробити, коротше, магніти ці залишити. Так, тут полюс ширина більше, там тридцять, а тут у мене почти сорок міліметрів полюс, навіть сорок один, якщо так, ну дуже вже впритик ширина полюса. Я вирішив ще докупити магнітів, докупив цих великих п'ятдесят на тридцять ще, бо там вісімнадцять пазів, вісімнадцять полюсів було, тут двадцять чотири, докупив ці і докупив маленьких п'ятдесят на десять на п'ять. І їх поклеїв, бачите, як, ну, що збоку дивитися, от поклеїв їх фактично е, ребром. Тобто вони аксіальні, з одної сторони север, з другої юг. І вийшло як хаубаха система. Але я не для цього і так клеїв, а для того, щоб був більш-менш повноцінний полюс. Щоб був. Ну, поклейка йде нормально, не без проблем. Один магніт я зломив, один у мене взагалі случайно розвалився цей. Так вийшло. Але я так, ну, дивлюся, не, він не особливо, ой, зараз пере, не особливо на щось впливає. Отак дивіться. От. Тобто переходить все. Не можу так пристосуватися. Переход йде дуже гарний, бачите. Переход йде досить гарний. Переход йде досить гарний, все пере... переклад.